Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – сусіди давніх слов'ян. Терени Центрально-Східної Європи на північ від степів Причорномор'я були заселені слов'янськими, балтськими та угрофінськими племенами. Ці племена перебували на різних стадіях додержавного розвитку. Їхня форма господарювання залежала від місцевих умов. Що далі на північ, то клімат ставав усе суворішим. Лісостепові та степові простори сучасних українських земель були заселені слов'янськими племенами. Давайте розглянемо, які ж сусіди оточували слов'ян. Нормани, або інакше кажучи, північні люди. Це предки сучасних данців, шведів, норвежців. З восьмого по десяте століття їхні загони вмілих і безстрашних воїнів-вікінгів тримали у страху всю Європу, здійснюючи на своїх кораблях, які називалися дракари, грабіжницькі набіги на узбережжя, а іноді, пливучи річками, вони навіть заходили далеко у глиб континенту. Слов'яни називали вікінгів варягами. У повісті минулих літ Нестора Літописця згадується, що варяги брали данину з ільменських словен і кривичів. Просуваючись у глиб словенського світу і засновуючи свої купецькі поселення, факторії, варяги проклали річками та озерами торгівельний шлях із варяг у греки, тобто шлях з Балтійського моря в Чорне до столиці Візантійської імперії Константинополя. Візантійська імперія, вона знаходилась на півдні від слов'янських земель, бере свій початок від кінця четвертого століття, як східна частина Римської імперії. Назву держава отримала від грецького міста-колонії Візантій на європейському узбережжі Босфору, де імператор Константин заснував нову столицю – Константинополь. Літописець Нестор називає це місто Царгородом. Візантія вважалася наступницею Римської імперії, тому візантійці називали себе римлянами або ромеями. Літописець же називав їх греками. Східнослов'янські племена, предки українців, підтримували зв'язки з Візантією, адже саме ця держава була їхнім основним торгівельним партнером. Володіння візантійських імператорів за тих часів сягали узбережжя Чорного моря і Криму. Чорне море було кінцевим пунктом торговельного шляху із варяг у греки. Тому між слов'янами і Візантією точилася постійна боротьба за контроль над ними. Відтак відносини зі Східною Римською імперією часто загострювалися до стану війни. Такими вони лишалися тривалий час і після створення Київської держави або Русі України.
У той же час з півдня на слов'ян величезний вплив мав Хозарський каганат, одна з наймогутніших тогочасних держав. Каганат було засновано тюркськими кочовими племенами у степах між Волгою та Дніпром. Поступово їхня верхівка налагодила активні торгівельні зв'язки з Візантійською імперією та Арабським халіфатом. Більша її частина прийняла іудаїзм, що сприяло тісним стосункам з, європей... з єврейським купецтвом. Каганат процвітав за рахунок торгівлі товарами, яких перевозили великим шовковим шляхом, і работоргівлі. За повідомленням Нестора Літописця, хозари вчиняли грабіжницькі набіги на слов'ян, обклавши даниною кров'ю племена полян, сіверян, радимичів і в'ятичів. Ця данина передбачала віддавання у рабство кожної десятої дитини. А наприкінці шостого століття у відносини слов'ян із Візантією втрутилися авари – кочовий народ, що утворив державу Каганат у середньому Подунав'ї. Аби захиститися від аварів, слов'яни уклали союз із Візантією. У шістсот першому році анти разом із Візантією виступили проти аварів. Наступного року авари здійснили ще один похід проти антів. Від шістсот другого року згадки про антів у джерелах ми вже не знаходимо. Існує думка, що могутній антський військово-племінний союз розпався, а слов'янські племена, що входили до його складу, згодом осіли на балканських землях. Це поклало початок творенню сучасних південнослов'янських народів. Слов'яни жили як окремі племена, яких очолювали обрані громадою вожді. Вождів обирали з-поміж вихідців із найвпливовіших сімей. Саме за вождями закріплювалася верховна влада. Вожді також розподіляли надлишок виробленої продукції, організовували оборону під час воєнних дій, споряджали військо. Згодом влада вождів стала спадковою. Коли з'являлася потреба боронитися від сильного ворога, слов'янські племена об'єднувалися у великі військові союзи або союзи племен. Розповідаючи про східних слов'ян, літописець не вживав терміни «племінні об'єднання» або «союзи племен», а послуговувався словом «княжіння», тобто володіння князя. Ось уривок е, з повісті минулих літ. А по сих бротах почав рід їхній держати княжіння в полян, а в деревлян було княжіння своє. Читаємо ми на сторінках повісті минулих літ. Тож іще в переддержавні часи слов'янських правителів стали називати князями.
За умов постійних нападів кочовиків вплив військових вождів, князів посилювався. Натомість значення народних зборів, а народні збори у слов'ян називалися віче, що зазвичай вирішували найважливіші суспільно-політичні питання, поступово зменшувалося. Слов'янські князі мали віддане оточення – воїнів-дружинників. До дружин відбирали вихідців із шанованих, близьких до князя родин. Основним заняттям дружинників була служба в князівському війську, за що вони отримували щедру винагороду. Тож, на відміну від давніх часів, коли воїном за потреби ставали всі дорослі чоловіки племені, землероби і ремісники, дружинники були професійними воїнами. З восьмого по дев'яте століття поступово окрему верхівку, в окрему верхівку виділилася племінна верхівка, так звана військова знать. До неї якраз і входили князі і дружинники. Саме вони зосередили у своїх руках всю племінну, все племінне об'єднання. Князі прагнули передавати владу нащадкам, створюючи місцеві династії. Знать оселялася у великих племінних центрах, городищах, укріплених поселеннях-фортецях, які з часом перетворювалися на міста. Найбільш відоме сьогодні городище – Зимнівське. Воно було нещодавно знайдено археологами неподалік Володимира Волинського, це в Волинській області. Городище, ймовірно, було центром Дулібського племінного союзу. У сьомому столітті він об'єднав мешканців Дніпровського правобережжя, полян, деревлян, хорватів, уличів і тиверців. Згуртувавшись у племінний союз, східнослов'янські племена, предки українців, намагалися захиститися від нападів кочовиків. Літописець розповідає про дулібів, зокрема у зв'язку з походами на слов'янські землі кочовиків-аварів. Але дулібському об'єднанню не судилося стати державою. Коли воно розпалося, центр державотворення з Волині перемістився в середнє Подніпров'я, до Києва. Про це мова буде йти далі. Отже, давні слов'яни заселяли території, що на півдні сягали причорноморських степів, де здавна жили кочові народи. Частина нинішніх українських теренів належить до великого євразійського степу. Він тягнувся широким пасмом від сучасної Монголії через Північний Китай, Казахстан, Причорномор'я, Молдавські та Румунські землі і закінчувався на Паннонській рівнині, це територія сучасної Угорщини.
Євразійським степом пролягав шлях, яким кочові, кочові племена, особливо під час великого переселення народів, рухалися зі сходу на захід, до багатих земель колишньої Римської імперії. Вчені припускають, що саме цей рух пов'язаний зі змінами клімату, зокрема з кількома періодами затяжної посухи в Азії в четвертому та восьмому століттях. Деякі кочовики осіли на Поволжі та в Причорномор'ї. Так, по сусідству зі слов'янським світом виникали кочові держави волзьких болгар, аварів та хозарів, які мали різноманітні контакти зі слов'янами. Тривалий час після завершення розселення у східних і західних і південних слов'ян зберігалося багато спільного в розвитку етнічних процесів. Зокрема, деякі дослідники вважають, що досить довго для всіх слов'ян була зрозумілою єдина слов'янська мова. Одночасно із цим, переселяючись, як правило, на вже заселені землі, слов'яни потрапляли під вплив місцевої людності. З восьмого по дев'яте століття як у східних, так і в інших груп слов'ян поступово виникали і поглиблювалися етнічні відмінності між віддаленими союзами племен і головним слов'янським ядром на його історичній прабатьківщині між Дніпром і Віслою. У цей самий період у східних слов'ян посилилися державотворчі процеси. У результаті об'єднання окремих союзів племен виникали нові утворення – племінні княжіння. Сучасна наука вважає, що ці об'єднання мали елементи державності, очолювали їх слов'янські князі. А я дякую, що слухали мене уважно.